Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай ділення. Частка відділення дві третіх на вісім дев'ятих. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. А тепер множимо чисельники і знаменники. дев'ять і три скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. два і вісім скорочуємо на два, два ділимо на два буде один, вісім ділимо на два буде чотири. Отримали три четвертих. Записуємо відповідь три четвертих і варіант відповіді у нас Б. Номер два із домашньої самостійної роботи номер три виконано.